Читальна зала Закарпатської обласної наукової бібліотеки цього вечора була заповнена вщент. Сюди прийшли ті, кому не байдужа вітчизняна література та її покровителі. Щороку в рамках літературного фестивалю «Карпатська ватра» піснями і віршами вшановують пам'ять тих, хто своїм талантом збагатив літературну спадщину краю.
Кожен із цих фестивалів має свої особливості. От перший відбувся на Міжгірщині, на батьківщині Василя Гренджі-Донського, Устина Волошина і Петра Скунця. Наступний фестиваль був присвячений сторіччю від дня народження Федора Потушняка, теж видатного закарпатця, який зробив надзвичайно багато для розвитку нашої художньої літератури, науки і взагалі для культури Карпат. Так. А цей фестиваль уже присвячений дев'яносторіччю від дня народження Івана Чендея і сімдесятиріччю від дня народження Петра Миколайовича Скунця.
Цьогоріч до плеяди закарпатських письменників долучилися їхні побратими з Карпатського регіону – Львова, Івано-Франківщини, Волині, Буковини і навіть Києва та Луганська. Побували на літературному вечорі й гості з-за кордону. Проте і в рідному місті не бракує поціновувачів таких літературних заходів.
Сталося так, що буквально після вчора е, я мав зустріч з Кларою Балог, народною артисткою України, відомим балетмейстером. І вона принесла мені дві речі. Перша – це книжка Івана Чендея «Скрип колиски», а другу – це річ, яку я зараз тримаю в руках, це вірші, які були написані Петром Скунцем на її адресу власноручно. І ці дві речі вона передала мені, не знаючи, напевно, те, що сьогодні саме буде проходити е, втретє Карпатська ватра.
Відкриття фестивалю організатори планували зі встановлення на книгозбірні меморіальної дошки шевченківському лауреатові Петрові Скунцю. Однак вчасно привезти зі Львова обеліск не вдалося, тож урочистості з цього приводу скасували. А от роботу над першим альманахом Карпатської ватри організатори тільки-но розпочали. Правда, до кінця року вже обіцяли завершити.
Кожен фестиваль мав би мати якийсь підсумок, і підсумок цього цьогорічного фестивалю буде видання альманаху. Він має вийти на до нового року. І в цей альманах мають війти учасники не тільки цьогорічного, а й двох попередніх фестивалів.
Сьогодні полум'я Карпатської ватри спалахне і в Мукачеві. Зустріч відбудеться у родині мукачевського поета Миколи Матоли, якому цьогоріч виповнилося б шістдесят.